Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Давно я не з'являлась. Ну, коли довго не знімаєш, то вже далі якось не дуже хочеться, не знаєш, про що знімати відео, і якось воно не до того. Але все-таки сьогодні я із готовою роботою, і дуже довго балакати я не буду розказувати нічого такого надзвичайного про цей джемпер. Але все-таки готова робота є, вона вже завтра поїде до своєї хазяйки, тому, знаєте, як ото сама себе за шкірку взяла і думаю, треба відзняти відео, розказати. Може, колись у мене буде іще така пряжа. І, як у мене часто буває, коли я щось в'яжу, я шукаю інформацію, яку я залишала у себе на каналі раніше. І це, ви знаєте, це дуже допомагає. Так от, джемпер для моєї дочки, в'язаний на машині 4 класу. Пряжу використовувала ось таку, ну це не презентабельний моточок, але пряжа ось Drops Cotton Merino у 50 грамах 110 метрів, ниточка товстенька, рекомендують спиці 4 мм. Колір 29, ну, рекомендації по цій пряжі. І скажу чесно, мені пряжа дуже сподобалась. Не дивлячись на те, що в'язала я цей джемпер на машині, але обв'язку горловинки я робила вручну, зшивання всіх деталей я робила вручну, тому і в мене ще залишилась пряжа оця. Дуже класна, дуже мені сподобалась, м'якенька, гарненька. Цю ниточку мені подарувала колись давно <laughs> моя подруга Іра Брандт, за що я їй дуже-дуже вдячна. І скільки я в'язала цей джемпер, стільки я Ірині і Виражала свою подяку, чесно. Нитка класна, буде в мене можливість купити іще таку ниточку, обов'язково куплю. Нічого тут такого немає в цьому джемпері. Зв'язано перед і спинка, просто навіть без пройм. Є тільки скіс плеча. Розрахунки робила по своїй петельній пробі. Горловинка а-ля човник. От що-що, а з горловинами в мене завжди проблема, якщо я в'яжу виріб знизу вгору. Ну, така я. Чого я почала в'язати вироби саме згори вниз, бо в мене тоді краще виходить горловина. Але нічого. Діти приїжджали на минулому тижні, і, в принципі, в мене було все готове. Зв'язаний спинка перед, зв'язані обидва рукава, навіть один рукав я була пришила вже все. Але коли Катя приміряла на себе, я зрозуміла, що з рукавами щось не те. І я то думала, поки вона буде вдома, я пошиваю і віддам. Але з рукавами була проблема, тому я перев'язувала рукава. І минулої неділі Катя поїхала, я просто до кінця дня я зробила повністю цей джемпер, перев'язала, пошивала, все обв'язала, поховала ниточки і навіть постирала. І завтра я його відправляю Каті, тому зараз і показую цю роботу. Значить, зараз по розмірах. Ще хочу сказати, що після стірки джемперочок дав другі розміри. Він в довжину підсів, в ширину трошки розійшовся. На 1 см, але все одно. Ну, це так ще краще, скажімо. Довжина виробу 57 см, це вже якби то готового виробу. Ширина, напівширина, да? Ширина переду, ширина спинки 45 см. Довжина рукава, тобто від плечового цього шва, 49 сантиметрів, ну, самого рукавчика 49 сантиметрів, довжина плеча 16 сантиметрів. Я не хочу сказати, що я великий майстер у машинному в'язанні, дещо я знаю, дещо в мене є якісь помилки, але я ще вчусь і дуже строго прошу мене не засуджувати. Дещо я знаю, дещо я вже забула, але робота зроблена. Горловинку я обв'язала просто спицями, платочною в'язкою, там нема нічого. Убавочки по рукавам тут гарно видно, так як це тут є котон в складі. Резиночку, ось така резиночка, імітація фабричного краю. Це все на однофонтурній машині. Дуже класний, як сказати, дуже, дуже гарно виходить, ось так. Не знаю, як буде в носці резинку тримати, зараз вона не дуже тримає резинку. Ну, це джемпер такого, знаєте, а-ля спортивного стилю, тому в мене Катя любить таке все, щоб було широченьке. Пряжу вона сама вибрала, бо вибір пряжі в мене великий, але їй треба, щоб не кололо, не кусало, не лоскотало, і плюс до того, щоб було м'якеньке і тепленьке. Тому її вибір ліг якраз на цю ниточку. І зараз хочу ще показати візерунок. Це машинна в'язка візерунку. Ось так, якщо його трошки порозтягувати, то трошки видно, ось так, видно такий візеруночок. Це я називаю ложний ажур. Покажу вам у книжці ось схема. І ось так виглядає цей візеруночок. Його можна використовувати і в спицях, але тут спущені петлі, тому треба вміти пров'язувати спущені петлі. Ось така схемка. Вибачте, книжка стара, дуже стара, тому в п'ятнах, але рапорт візерунку 4 петлі і 12 рядів. Це позначено, скільки рядів треба в'язати саме в ось такому положенні. Це в нас Дві петлі разом, а ось це пров'язується, не пров'язується петлі. Тобто, якщо перша, друга петля лицьові, то третю ми перезнімаємо на четверту, тобто пров'язуємо дві разом, і далі просто 6 рядів ми в'яжемо в такому положенні, щоб, ну, робимо накид, якщо це на спицях. А в машинному в'язанні це набагато простіше і виглядає доволі непогано. Я вставлю фотографії, як цей джемпер сидить на мені. Ще забула сказати, що вага цього джемпера 470 грамів. Практично 500 грамів пішло на цей джемпер. Як я вже показала, в'язалась робота знизу вгору, спинка, на спинці тут нема нічого, просто лицьова гладь. Знизу вгору відв'язала, скос плеча зробила, скос плеча в мене тут, якщо я не помиляюся, 3 см. Але після прання ці 3 см вони стали в 2 см. Ну, в принципі, це не так і важливо. Рукава я теж в'язала знизу вгору, бо цю резиночку навпаки я б не зв'язала. І з рукавами трошки була в мене заморочка, але я це все зробила, перев'язала, виправила. Скільки в мене петель, зараз можу сказати. Петельна проба в одному сантиметрі 2 петлі і 3 чотирнадцятих ряда. Тобто петельну пробу обов'язково роблю на машині, тому що без цього я не зможу в'язати те, що мені треба. І всього петель, наприклад, на спинку 103 петлі по ширині, а рукави в мене 58 петель, і тоді я збільшувала до 90 петель, начебто так.
Знаю, що багатьом це не так-то цікаво, тому що це машинна в'язка, але як є, так і є. Тепер деякі вироби я буду в'язати на машині і про це буду показувати і розказувати. Якщо когось цікавить саме ось ця резиночка, як в'язати на однофонтурній машині, дівчата, пишіть. В мене в планах знімати майстер-класи. Зараз трошки мене підкачало здоров'я, були плани і носочки знімати майстер-класи саме на однофонтурній машині. І деякі вироби, і деякі візерунки, але трошки мене підкосило. Ну, я думаю, що закінчу я свої довгов'язи і потім уже займусь саме шкарпетками, слідочками, майстер-класами і відповідями на запитання, якщо у вас ті будуть. Ну, все, на цьому закінчую. Всім гарного настрою, легкого в'язання, миру, здоров'я і благополуччя. Всім дякую. На цьому все. Пока-пока.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.